Що таке Україна? То моя батьківщина, незрівняна, єдина, де росте і калина, і верба, і тополі, і пшениці у полі, де клекочуть лелеки, де діброві далекі, де квітучі простори, море, степи і гори, де садочок вишневий, що росте коло хати, це й настрій веселий, це й любити, кохати, це й пісні бабусі, що з дитинства зі мною, теплі руки татуся, що ведуть за собою, це й мамина ніжність, що кликає з дитинства, це й краса, і чарівність, це просте доброчинство, це родюча земля і волошки у полі, це дзижчання джмеля, це замріяні зорі, це великі міста, це порти і заводи, величих висота, подих вільної свободи. Це найкраща країна для всіх українців. То моя батьківщина, аромат чорнобривців.